Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні наша тема нашої бесіди – нормативно-правове забезпечення державно-приватного партнерства. Справа в тому, що це тільки одна з форм взаємодії держави і бізнесу. В програмі Одеського регіонального інституту для слухачів факультету державного управління нами досить детально вивчаються всі інші форми взаємодії, такі, наприклад, як державні закупівлі, спонсорство, меценатство, різні форми соціальної відповідальності тощо. Крім того, в управлінні підвищення кваліфікації для посадових осіб органів місцевого самоврядування державного управління ми також вивчаємо формат цих форм, їх види, процедури здійснення і так далі. Сьогодні ми детально зупинимося на одній з форм, а саме державно-приватне партнерство. Це саме та форма взаємодії, коли всі інші неможливо застосувати через природу об'єкта застосування даної форми. Ну, наприклад, вона є за суттю своєю такою, що може бути тільки під контролем держави, наприклад, сфера охорони здоров'я, чи, можливо, це форма досить довгострокових відносин, коли не можна здійснити, наприклад, таку форму взаємодії, як державні закупівлі. І саме через те, що вона є досить довгостроковою, потребує досить серйозних капітальних вкладень, ну, наприклад, щодо відновлення інфраструктурних об'єктів серйозних, наприклад, комунальні установи сфери охорони здоров'я, водопостачання, автобудівного господарства і так далі. Саме в такому випадку ми застосовуємо таку форму взаємовідносин, як державне приватне партнерство. Існує досить значна кількість варіантів визначення даної форми взаємодії. Ці визначення надаються Світовим банком, іншими міжнародними організаціями, науковцями, як вітчизняними, так і зарубіжними. Сьогодні в аспекті нашої лекції «Нормативно-правове забезпечення державно-приватного партнерства» ми будемо використовувати визначення, яке надає Закон України про державно-приватне партнерство, що був прийнятий в червні 2010 року, з відповідними змінами, які наберуть чинності 24 травня цього року, про внесення змін до деяких законів України щодо усунення регуляторних бар'єрів для розвитку державно-приватного партнерства та стимулювання інвестицій в Україні.
Отже, базовий закон, який визначає організаційні, правові, фінансові, кадрові механізми здійснення державно-приватного партнерства в Україні, є закон про державне приватне партнерство, і він визначає цей інструмент як співробітництво між державою Україна, Автономною Республікою Крим, територіальними громадами в особі відповідних органів державної влади та органів місцевого самоврядування, державними партнерами та юридичними особами, крім державних та комунальних підприємств або фізичними особами, підприємцями, приватними партнерами, що здійснюється на основі договору в порядку, встановленому законом про здійснення про державно-приватне партнерство та іншими законодавчими актами, і курсивом виділені зміни, які наберуть чинності відповідно до закону України, про який я зазначала раніше, а саме ці зміни щодо відповідності ознакам державно-приватного партнерства, визначених законом про державно-приватне партнерство. Отже, в даних видах відносин приймають участь два партнери: державні представники першого сектору, тобто власність державна чи комунальна, природа створення державна чи комунальна, сенс існування таких організацій, суспільне благо, підвищення рівня якості життя населення. Другий сектор – бізнес-сектор, природа створення приватна його, стосовно власності вона також приватна, і мета існування даного партнера – це прибуток. Відповідно до закону про державно-приватне партнерство, до основних ознак державно-приватного партнерства, і це вже зі змінами, які наберуть чинності 24 травня, до ознак державно-приватного партнерства належить надання прав управління, користування, експлуатації об'єктом партнерства або придбання, створення, будівництво, реконструкція, модернізація об'єкта державно-приватного партнерства з подальшим управлінням, користуванням, експлуатацією за умови прийняття та виконання приватним партнером інвестиційних зобов'язань відповідно до договору, укладеного в рамках державного приватного партнерства. Довготривалість відносин і передача приватному партнеру частини ризиків у процесі здійснення державно-приватного партнерства, внесення приватним партнером інвестицій в об'єкти партнерства з джерел, не заборонених законодавством. Принципи державно-приватного партнерства – це рівність перед законом державних і приватних партнерів, Заборона будь-якої дискримінації прав державних чи приватних партнерів, узгодження інтересів державних та приватних партнерів з метою отримання взаємної вигоди, незмінність протягом усього строку дії договору, укладеного в рамках державно-приватного партнерства, цільового призначення та форми власності об'єктів, що перебувають у державній або комунальній власності чи належать Автономній Республіці Крим, переданих приватному партнеру, забезпечення вищої ефективності діяльності, ніж у разі здійснення такої діяльності державним партнером без залучення приватного партнера. Знов курсивом зверніть увагу, виділені зміни, які наберуть чинності 24 травня цього року, визнання державними та приватними партнерами прав і обов'язків, передбачених законодавством України та визначених умовами договору, укладеного в рамках державно-приватного партнерства, справедливий розподіл між державним та приватним партнером ризиків, пов'язаних з виконанням договорів, укладених в рамках державно-приватного партнерства, і визначення приватного партнера на конкурсних засадах, крім випадків, встановлених законом. Перевагами державно-приватного партнерства для держави є, безумовно, скорочення витрат на надання послуг, вони компенсуються бізнесом, активізація інвестиційної діяльності в країні, ефективне управління майном, де розрахунок на ноу-хау, менеджмент з боку приватного партнера, економія фінансових ресурсів держави, використання досвіду приватних компаній, які часом є більш значними, ніж у державних, оптимізація розподілу ризиків, частину ризиків на себе в цьому випадку бере приватний партнер, що передбачається угодою про державно-приватне партнерство. Це можуть бути ризики виробництва, менеджменту і так далі, підвищення ефективності інфраструктури, розвиток форм проєктного фінансування, стимулювання підприємницького мислення, рівний діалог між владою і бізнесом, що сприяє встановленню атмосфери довіри між цими двома секторами, збереження та створення робочих місць. Для приватного сектору залучення бюджетних коштів до проєкту, доступ до раніше закритих сфер економіки, таких як ЖКХ, інфраструктура і тощо, розширення можливостей отримання пільгових кредитів під державні гарантії міжнародних та вітчизняних фінансових установ на досить тривалий термін, який передбачається договорами про державне приватне партнерство, поліпшення роботи з державними дозвільними органами, підвищення статусу проєкту через участь у проєкті державного партнера, позитивний імідж у суспільстві і оптимізація розподілу ризиків проєкту. Для приватного сектору це також дуже важливий момент, тому що такі ризики, як якісь екологічні непередбачувані обставини, девальвація валюти тощо, Це ризики, які частіше за все, відповідно до певної методики, затвердженої Кабінетом міністрів України, бере на себе саме державний партнер. В рамках здійснення державного приватного партнерства можуть укладатися відповідно до закону наступні договори, це такі як концесія, договори про спільну діяльність, розподіл продукції та інші договори. На сьогоднішній день правовими засадами для здійснення в Україні проєктів державно-приватного партнерства існує досить розгалужене нормативно-правове поле. Це Конституція України, Цивільний кодекс, Господарський кодекс України, базовий закон про державне приватне партнерство, інші законодавчі акти, а також міжнародні договори України. Низка інших законів України в сфері державно-приватного партнерства створює законодавче підґрунтя для здійснення даного виду взаємодії між державою і бізнесом, а саме для іноземних приватних партнерів, які реалізують проекти в рамках державно-приватного партнерства на території України, встановлюється національний режим інвестиційної та іншої господарської діяльності, порядок подання пропозицій про здійснення державно-приватного партнерства, проведення аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства, виявлення ризиків, пов'язаних з державно-приватним партнерством, підготовки та проведення конкурсу з визначення приватного партнера визначаються підзаконними актами, затвердженими Кабінетом міністрів України та Міністерством економічного розвитку України. Також низка підзаконних актів, нормативно-правових актів, що регулюють зазначені вищі аспекти підготовки та здійснення державно-приватного партнерства. Відповідно до методики, до положення про Міністерство економічного розвитку і торгівлі України, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України в 2014 році, Міністерство економічного розвитку є центральним органом виконавчої влади, що, зокрема, забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері державно-приватного партнерства. Відповідно до покладених на нього завдань, Міністерство економічного розвитку та торгівлі проводить моніторинг ефективності діяльності органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування в даній сфері, організовує перевірки виконання договорів, укладених в рамках державно-приватного партнерства, проводить моніторинг узагальнення та оприлюднення в установленому порядку результатів здійснення державно-приватного партнерства, моніторинг дотримання вимог законодавства у сфері державно-приватного партнерства, бере участь в організації навчання і підвищення кваліфікації фахівців у сфері державно-приватного партнерства, методологічне забезпечення даних проєктів. Крім того, як ви знову бачите, курсивом Доповнено таким пунктом повноваження Мінекономрозвитку як проведення перевірки виконання договорів, укладених в рамках державно-приватного партнерства. Це знов-таки ж ті зміни, які наберуть чинності 24 травня. І веде облік договорів, укладених в рамках державно-приватного партнерства. З будь-якими питаннями щодо прийняття рішень та управління проектами державно-приватного партнерства можна звернутися в електронному форматі за відповідною формою і отримати необхідні роз'яснення фахівцями Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Стосовно етапів процесу державно-приватного партнерства, саме прийняття рішення щодо проведення даних проєктів, то сам процес складається з декількох етапів. Це визначення об'єкту ДТП державно-приватного партнерства відповідно до закону про державно-приватне партнерство, підготовка і подання пропозицій про здійснення державно-приватного партнерства, проведення аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства, адже, як вже зазначалось мною раніше, це саме та форма взаємодії між державою і бізнесом, яка використовується в крайньому випадку, коли не можна застосувати будь-які інші форми взаємодії держави і бізнесу більш прості, наприклад, інвестування, приватизація, державні закупівлі, меценатство, спонсорство і так далі. Далі прийняття рішення про здійснення державно-приватного партнерства, необхідний елемент проведення конкурсу з визначення приватного партнера та затвердження результатів конкурсу, підготовка проєкту, договору державно-приватного партнерства і саме укладання договору в рамках державно-приватного партнерства з переможцем конкурсу. Далі, безумовно, на цьому не закінчується, наступає процес реалізації даного проєкту і управління даним проєктом. Це досить складний процес, але він не є темою сьогоднішньої бесіди, адже його акцент вже не на аналітичній і діяльності, а скоріш на організаційному аспекті. Що хотілося б зазначити в аспекті тих законодавчих змін, які наберуть чинності 24 травня цього року. Щодо пропозицій про здійснення державно-приватного партнерства. Воно готується центральним органом виконавчої влади або місцевим органом виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, органами Автономної Республіки Крим або особами, які відповідно до закону про державно-приватне партнерство можуть бути приватними партнерами І подаються до органу уповноваженого проводити аналіз ефективності здійснення державно-приватного партнерства. Аналіз ефективності здійснення державно-приватного партнерства проводиться на підставі пропозиції про здійснення державно-приватного партнерства або за ініціативою уповноваженого органу шляхом детального обґрунтування соціально-економічних, екологічних наслідків здійснення державно-приватного партнерства та за результатами аналізу економічних, фінансових показників реалізації партнерства, соціальних наслідків реалізації державно-приватного партнерства, включаючи поліпшення якості послуг та рівень забезпечення попиту товарами, роботами чи послугами, екологічних наслідків реалізації державно-приватного партнерства з урахуванням можливого негативного впливу на стан довкілля, обґрунтування вищої ефективності проєкту з залученням приватного партнера в порівнянні з реалізацією проєкту без такого залучення. Нагадаю, що це один з основних принципів здійснення даного проєкту, тобто необхідно дійсно довести, що це є більш ефективна форма взаємодії, неможливо використати будь-яку іншу. Визначення форми здійснення державно-приватного партнерства, тобто буде це концесія, чи буде це оренда, чи це буде спільна діяльність і так далі. Визначення соціально-економічних та екологічних перспектив після закінчення дії договору, укладеного в рамках державно-приватного партнерства. Аналіз ефективності здійснення такого проєкту проводиться щодо об'єктів державної власності центральними органами виконавчої влади, що здійснюють відповідно до закону функції з управління відповідними об'єктами державної власності, а якщо такого органу не визначено, центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію політики у сфері державно-приватного партнерства, тобто Міністерством економічного розвитку та торгівлі України. Комунальної власності виконавчим органам місцевого самоврядування, уповноваженим відповідною сільською, селищною, міською, районною чи обласною радою, а якщо такого органу не визначено, виконавчим комітетом сільської, селищної, міської ради чи виконавчим апаратом районної, обласної ради, що належать до Автономної Республіки Крим, органом, уповноваженим Радою міністрів Автономної Республіки Крим, а якщо такого органу не визначено, Радою міністрів Автономної Республіки Крим. Якщо у державно-приватному партнерстві братимуть участь кілька державних партнерів, вони спільно проводять аналіз ефективності здійснення таких проєктів.
Порядок проведення аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства визначається Кабінетом міністрів України з урахуванням особливостей, визначених законом про державно-приватне партнерство. Наразі такого порядку немає. Відповідно до прикінцевих положень про зміни до деяких законів України щодо усунення бар'єрів здійснення державно-приватного партнерства, вони повинні бути розроблені відповідними органами і опубліковані в найближчий час. За результатами аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства складається висновок. Висновок за результатами аналізу ефективності державно-приватного партнерства щодо об'єктів державної власності підлягає погодженню з центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері даних проєктів, і іншими визначеними в порядку проведення аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства органами державної влади. Висновок за результатами аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства щодо об'єктів комунальної власності, що належать Автономній Республіці Крим, підлягає погодженню з відповідним центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері державно-приватного партнерства, якщо відповідно до такого висновку передбачається надання державної підтримки шляхом фінансування за рахунок коштів державного бюджету. Висновок за результатами аналізу ефективності здійснення державно-приватного партнерства щодо об'єктів державної власності підлягає оприлюдненню на офіційному веб-сайті центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері державно-приватного партнерства. Щодо етапу прийняття рішення про здійснення державно-приватного партнерства. Таке рішення про здійснення державно-приватного партнерства чи про недоцільність його здійснення, рішення щодо проведення конкурсу та затвердження результатів конкурсу з визначення приватного партнера приймаються щодо об'єктів державної власності центральним органом виконавчої влади, що здійснює відповідно до закону функції з управління відповідними об'єктами державної власності, а якщо такого не визначено, то Кабінетом міністрів України, комунальної власності органом місцевого самоврядування згідно з повноваженнями відповідно до закону України про місцеве самоврядування, що належить Автономній Республіці Крим органам, уповноваженим Радою міністрів Автономної Республіки Крим, а якщо такого органу не визначено, самою Радою міністрів Автономної Республіки Крим. Рішення про здійснення державно-приватного партнерства приймається протягом 3 календарних місяців з дня подання пропозиції про здійснення державно-приватного партнерства сільськими, селищними, міськими, районними та обласними радами на найближчій сесії у передбаченому законом про державно-приватне партнерство порядку.
Орган, що прийняв рішення про здійснення державно-приватного партнерства чи про недоцільність здійснення такого партнерства, зобов'язаний протягом 15 календарних днів з дня прийняття відповідного рішення повідомити про таке рішення особу, яка подала пропозиції про здійснення державно-приватного партнерства. Орган, що прийняв рішення про здійснення державного приватного партнерства, зобов'язаний не пізніше місяця після підписання протоколу про результати конкурсу, який обов'язково передбачений в аспекті проведення проєктів державного приватного партнерства, повинен розглянути результати проведення конкурсу та затвердити відповідний протокол про визначення переможця конкурсу, про відхилення конкурсних пропозицій без визначення переможця чи про оголошення конкурсу таким, що не відбувся, або відмовити у затвердженні результатів конкурсу з обґрунтування причин такої відмови. Після проведення конкурсу з визначення приватного партнера укладається договір в рамках проведення таких проєктів. Відповідно до закону України про державно-приватне партнерство, орган, який прийняв рішення і провів конкурс, повинен укласти договор з переможцем конкурсу на умовах, встановленим конкурсом з визначення приватного партнера. У разі, якщо переможцем конкурсу з визначення приватного партнера для здійснення державного приватного партнерства визначення кілька осіб на стороні приватного партнера, договір, що укладається в рамках державного приватного партнерства, підписується такими особами або особою, уповноваженою ними, на підписання договору. Після цього договір вважається легітимним для проведення, для його реалізації, і починається ще більш складний процес, саме управління проєктом державно-приватного партнерства. Дякую за увагу. До побачення.